Цей проект про те, як розробити стійку, класну модель реставрації е, історичних дверей в Україні.
Не тільки про реставрацію дверей, про відновлення дверей. Це проєкт про дух, про те, як буде виглядати у майбутньому наше місто. Це такий крок до занурення у дев'ятнадцяте століття.
Коли почалося повномасштабне вторгнення Росії на територію України, ми зрозуміли, що ми би дуже хотіли продовжувати проект, але, звичайно, під вибухами ми думали про те, що нам доведеться стати на паузу, поки ми не зрозуміємо, як бути далі. Майстри, саме вони ем, були ініціаторами і сказали, що вони будуть працювати попри обстріли і попри вибухи, і вони не хочуть зупинятись.
Реставрація – це не тільки процес, це документи, які треба підписати містянам, які проживають у цих будинках.
Підтримка Європейського Союзу в рамках цього конкурсу була направлена перша на те, щоб надати нам кошти на обладнання, необхідне для того, щоб ми більш швидше могли реставрувати двері. Команда майстрів має на увазі. Друге, на що підуть кошти, це комунікація. Звичайно, що ми розуміємо про те, що ми маємо розповідати про те, що ми зберігаємо історію та культуру. Тому е, деякий бюджет у нас Е, відбудуться відеоматеріали, фотоматеріали, і ми хочемо залучити лідерів е, думок, які будуть е, розповідати про цей проект, і ми будемо робити з ними такий е, фото, фото-колаборейшн.
Ми маємо е, дуже е, глибокий такий процес в реставрації. Ми залишаємо все аутентичне на місці.
Наразі ми отримали підтримку для того, щоб відреставрувати сорок дверей. Звичайно, що в Одесі їх тисячі. Тож кожна наступна підтримка або грантові проекти, які б ми хотіли втілювати у партнерстві, це, звичайно, дійти до тисячі дверей як мінімум.
Українська культура для нас – це е, е, наша спадщина, е, це не тільки архітектура, це те, е, це наші е, не тільки бажання, але й е, сподівання на те, як ми е, будемо жити е, на основі нашої, нашої історії, як це було е, раніше, е, що ми маємо і як з цим е, жити та працювати у майбутньому.
Мені здається, що наразі українська культура, вона неначе не тільки українська, вона якась багатонаціональна, вона, вона зараз про всі, про всі народи разом з нами. Але якщо говорити, яка от саме українська-українська, то для мене вона широка, відкрита. Це про спілкування, боротьбу і сміливість. Ось так я бачу нашу культуру. Вона буде завжди про боротьбу і відстоювання цієї культури на міжнародному рівні.